Доброго вечора. Всі люди, які сьогодні є і які будуть присутні, хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, радості в житті, щастя. Нехай ваші двері відкриваються, нехай ваші шляхи відкриваються, нехай охорона біля вас Божа стоїть, і все, все найкраще, що в світі може бути, трапляється з вами. Воїнам ЗСУ хочу побажати міцного здоров'я, натхнення. Нехай все те, що ви задумали, нехай все здійснюється, нехай щит над вами стоїть міцний і сильний, і все у вас получається тільки найкращим образом, а вороги нехай зникнуть з нашої землі. Усім мирного, доброго вечора. Знаєте, що я сьогодні хотіла поговорити? Також про кармічні вузли і про карму. Що таке кармічні вузли і як вони проходять? Коли ми народжуємося і приходимо в цей світ, получається, душа наша вибирає випробування. В нашому всесвіті, тут, де ми народжуємося, це в нас йдуть випробування, тобто школа і навчання, навчання якихось препятствий, тобто труднощів, нерозумінь і так далі. Таким чином, в нас може бути за життя декілька кармічних вузлів, може бути всього один. Той кармічний вузол, який людина не може пройти. І тому він один буде, і людина буде закидати її постійно в одні ті самі історії, і вона буде проходити, проходити. Як виходити з таких кармічних вузлів? Наше життя ми можемо також самі його формувати. Є два шляха. Так, я вже з дошкою буду писати. Дивіться, <clears throat> от наше життя йде. Ми народилися, так, оце. І тут вже в нас йде кармічний вузол. Так, от є кармічний вузол. З цього кармічного вузла ми можемо зробити два шляха. І ми приєднаємося знов до наступного кармічного шляха. Якщо ми проходимо цей шлях, тобто достойно, в настрої, що в нас все добре, тобто з гідністю, без подлості, без всього ми проходимо його, ми проходимо на інший шлях кармічного вузла. Тобто це ми цих дві дорожки, ми можемо самі їх формувати. Тобто різні різні шляхи можуть бути.
Різні варіації цього можуть бути. Якщо ми не проходимо, тобто йдемо цією доріжкою, це відчай, сльози, плачі і так далі. Ми повертаємося назад до цього кармічного вузла і нас постійно закидає. Чим скоріше ми проходимо ці вузли, тим скоріше ми стаємо щасливими, тому що є, наприклад, прокладено, виходить, пару кармічних вузлів. Чим скоріше ми їх проходимо, тим ми вже починаємо жити і будувати своє життя. Тобто, нагадую практику «Мені подобається», і цією практикою ви будете проходити дуже легко і добре ці кармічні вузли. Карму можна пройти? Так, карму можна пройти. А де знайти цю практику? Хорошо, я розказую зараз ще раз цю практику. Коли ви прокидаєтеся, ви починаєте говорити, що вам подобається. Мені подобається кровать, мені подобається подушка, мені подобається, як я прокинулася. Хоча б це перші часи воно дійсно не буде вам подобатися, але надалі ви будете проходити і вам буде дійсно подобатися, і це все, що ви робите, то буде подобатися. Мені подобається кава, мені подобається, що я їсти вару, мені подобається на роботу йти, мені подобається, яка б не була погода, вона мені подобається, мені подобається небо, мені подобається чоловік, мені подобаються мої діти, подобається. Тобто на день ви маєте сказати 100 раз «мені подобається». Чим більше ви будете казати «мені подобається», тим ви скоріше вийдете на ті мгновення, тобто ви перенесетеся з нижніх чакр, тобто з низьковібраційних енергій ви перенесетеся на високовібраційні, тобто до божественної енергії. Тоді вам все буде легко даватися, і кармічні вузли вони будуть пролітати такими маленькими неприємностями. Так, хорошо. Добренько, давайте ще я хочу сьогодні поговорити про наші канали і ЗМІ, тому що от реально мене вже починає дратувати. Російська пропаганда зараз досить сильно і масово на людей впливає. Не перевіривши інформації, щось почула, щось її сказали, і в мене питання. Купа, директ мій забитий всякою фігньою. Не пишіть мені і не давайте таких дурних запитань. Олічка, зранку говорить, ти чи на протязі дня? На протязі дня. Чим, наприклад, ви робите цю практику цілий місяць і ви надалі її робите, тому що її постійно в цьому житті потрібно її присутність. Анжела пише, в людей туман в голові. Люди повинні вже за 4 роки повномасштабки вже повинні трішечки Ну, тобто вже мають очі відкритися в тому, що російська пропаганда, і тобто вже починати трішечки фільтрувати ці новини, що подаються. Тому що Покровськ, взяти Покровськ. Зараз з кожного чайника, я, до речі, спеціально не викладала ні одного ролика, щоб потім не розказували, що на таких роликах набиваєш собі людей. Спеціально. Все, Покровськ окупували, Покровськ здали, Покровськ вже наших гуровців, наш спецназ, дякую, Люба, наш спецназ розстріляли. Де ви те берете? Роздивляйтеся, хорошо, не доходить до вас. Хорошо, на яких ви каналах сиділи і це все читали? Видаляємо ці канали, більше їх не дивимося. От ви будете фільтрувати ці канали, які російською пропагандою. Да, вони багато говорять про те, що є правдиві новини, але коли треба вляти, вкид зробити, тоді воно саме краще користуються. Оля, подскажите, пожалуйста, когда читаю мантру и зеваю, что это значит? Жанна, це у вас не хватає енергії, і ви, коли позіхаєте, ви набираєте енергію до себе. Можу сказати, що за Покровськ, що там буде? Там розвалять то місто, що воно непридатне буде для життя. Там будуть руїни, але Російську Федерацію звідти посунуть. Суми вистоять, звичайно, вистоять Суми. Суми, як цього літа пішов наступ, я говорила, що Суми вистоять, так вони вистояли і вони надалі будуть. Да, зараз масові удари йдуть, масові, дуже масові удари кругом по всій Україні йдуть. Але ми вистоїмо. До речі, кожного ранку прокидаєшся, так багато новин таких приємних, що так душу радує, як то кажуть. Там нефтебазу зірвали, там танкер підірвали, там защемило, світомузика в парку грає. <laughs> Якимось таким чином. Наприклад, мені подобається, я завжди говорю, мені подобаються такі новини. <laughs> Що на Росії робиться, да, мені подобається. Мені подобається дуже, як генералів почали шманати там за Покровськ. Ну, мені подобається, чому ні? Це означає, що ми злорадствуємо. Ми не злорадствуємо. Я не можу сказати, що це злорадствує. Я від щирої душі, мені подобається. Я ж не ходжу, не хіхікаю, ха-ха, там так влупили. Я просто зранку, я просто розказую вам свої почуття, що мені подобається. Ми радіємо, що їм нічим буде воювати, 100%.
Покровськ ще Україна, Покровськ буде Україна. Після закінчення бойових хлопців зразу відпустять додому. На жаль, всіх зразу одночасно не відпустять додому. Блекаут в Москві буде? Буде. І не тільки блекаут, а будуть замерзати. Зараз по всій Україні, те, що ви мене питаєтеся, я вам говорю про те, що по всій Україні зараз є небезпека, будуть ще гатити кругом. Херсон вистоїть. Репарації будуть виплачувати. Я можу сказати, що це в більшості будуть ці активи, які заморожені. Це буде пов'язано щось з цими активами. Бо надалі Російська Федерація буде розпадатися і там не буде чим платити репарації. Може, колись в якомусь майбутньому будуть суди і будуть щось присуджувати. Що буде з Харковом? Харків вистоїть. Всі території, які зараз окуповані, вони всі повернуться до матінки нашої землі України. Чи отримаємо ми томагавки? Отримаємо ми томагавки. Але який з них буде толк? В січні я не бачу закінчення. Надія пише, я сьогодні писала вам за Покровськ, а я вам дала відповідь, Надія. Україна буде без світла. Я не можу сказати, щоб Україна повністю була без світла. Виключення буде, ну, щоб там вже прямо ми сиділи, так як в 22-му році, я не бачу. Обміни будуть, обміни будуть. Ви знаєте, до речі, я була вражена обміном дітей. Я про дітей щось забула, я не дивилася за діти дуже давно. І досить багато дітей. Це просто новини, знаєте, що я була вражена, що поміняли дітей. І, до речі, я вже передивлялася дітей, також дітей будуть міняти. Що буде з селами України? Села України будуть процвітати і буде життя. Тому що зараз ми наблюдаємо і таки бачимо моменти, що села вимирають. Так що я вам можу сказати, що села, наоборот, будуть надалі збільшуватися, що приємно. А в дітьми все в порядку. Так, вони живі, здорові, все добре. Ще попрацюють трішечки психологи, того що там був вплив. В листопаді буде обмін, так буде. Нащо їм наші діти? А нащо їм наші діти? Їм потрібні гени, їм потрібна слов'янська кров, їм потрібні слов'янський менталітет, тому що вони таке змішалися вже там. Там вимирання йде, подивіться на них. Там ні усвідомлення нема, там спитість, пропитість йде, і вони таке намішалися, тобто вони ж з різними Націями почали, ну, жити і так далі. І плюс до того алкоголь, наркоманія. І там ви бачите, що в них робиться, лоби, очі розходяться. Ви відкрийте і подивіться на орка. Там страшно. Ви в це дійсно вірите? Якби я не вірила, то я б цього не говорила. Чи будуть відновлюватися міста на Донбасі? Будуть. Як домовився Трамп і Сі, що буде з Україною? Буде всі спонукати все робити для того, щоб Російська Федерація розпалася і поділили її. І також, щоб в Україні була заморозка. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, за мости київські зруйнують? Я не бачу, щоб київські мости руйнували. Олечка, скажіть, чи Херсон до кінця року звільнять? Я не бачу, щоб Херсон до кінця року звільнили. Обмін тілами до Нового року, так, буде ще один обмін тілами. Багато новеньких на ефірі. Скоріш за все, тому що дуже багато тих самих питань, які вже старічки знають. Це був великий план Америки і Китаю розвалити Росію. Ні, вони хотіли зовсім іншого. Але старому діду не потрібні кошти. Америка, ну, взяти Трампа і взяти Сі, то вони в більшості за економіку, тобто їм потрібно економіку розвивати, люди розвиваються, а там наполеоновські плани йдуть. За наші горе і сльози мають заплатити усі. Будуть платити всі, хто заслуговує. Кримський міст стоятиме чи ні? Кримський міст, він буде вражений, ну, щоб повністю він зруйнований був, я не бачу, щоб повністю руйнація Кримського моста була. Руйнування будуть, але це не повністю, отак, як, знаєте, як домик він складеться, так як в картинках, тому що такого не може бути. Фізично просто неможливо його зруйнувати. Навіть тою самою томагавкою взяти, він не зруйнується. Пошкодження буде. Леся, чи правда, що будемо під Рашкою? А де ви таке почули? Ну, то туди йдіть до тих новостів. У мене Україна цілісна, у мене трошечки інші новості. Доброго вечора. Коли зникне в Україні московський патріархат? Я не бачу повністю, щоб він зник, щоб повністю його забрали. Вони будуть якісь хати в хатах сидіти і будуть оборонювати людей. Щоб повністю забрали цю релігію, я не бачу. Олечка, чи скажіть, чи врятуються наші хлопці з Покровську? А вони що, чого вони мають не врятуватися? Там що, оточення є? Там вибивають нечисть. Втрати також будуть і якісь негативи, але там немає котла. Там немає котла, Юля. Добрий вечір, чи зайдуть в Кривий Ріг? Ні, я не бачу, щоб в Кривий Ріг зайшли. В Дніпро також не зайдуть. В села можуть зайти, але в саме місто Дніпро ніхто їх не пустить туди.
І також ви будете скоро бачити досить гарні новини. Досить шикарні новини. Одеську здадуть. Куди її мають здати? Я не можу, звідки поприходили. От питання, що буде з Чернівцями? Вас що мають румуни забрати чи молдовани? Чого Чернівці дьоргаються? Скажіть мені, от жінка задала мені питання за Чернівці. Що вас там бентежить? Чернівці чекають румунів. Чернівці не чекають румунів, до речі. Я просто, <laughs> я кажу, я не знаю, звідки ця жінка прийшла до мене. Що вона, це ж в неї шок в шокове. Хлопці, що в СЗЧ будуть судити, а потім будуть амнестувати. Дивіться, 7 числа буде проходити ритуал омоложення, здоров'я і красота. Хто був, хто не був, хто бажає заходити. Надалі починаємо робити молодість, красоту і здоров'я. Шикарний обряд, який там не один буде, там декілька обрядів і також мантра. Всі задоволені з цього ритуала. Я цей ритуал буду вже останній раз в цьому році робити. Наступний вже буде аж на слідуючий рік, не можу вам сказати. Він вже був раз і ще раз. Я роблю його ще останній раз в цьому році. Так що, будь ласка, заходьте. Це правда за Куп'янськ. А яка правда за Куп'янськ? Я не знаю, яка у вас правда. Який обряд? Молодість, красота і здоров'я. Там буде цілий комплекс обряду. Там не один обряд буде, там буде очищення, там буде також досить багато, плотний такий ритуал, і потім ще молодість і красота. Обряд для грошей у вас є? Проводили вже обряд для грошей. А для чого обряд треба? Щоб оздоровитися, зробитися молодим і красивим. Це за бажанням. Вау! Я сьогодні снігова королева. <laughs> Доброго вечора. На Україну повернуться наші люди, які виїхали, особливо молодь. Будуть повертатися всі. Фото потрібно, фото не потрібно. Якщо ви когось замовляєте, то тоді надаєте фото і ім'я. О, хтось мені пише: дякую за обряд для грошей. Дійсно супер. Цього року буде обряд для грошей ще робитися, я не знаю. Я, бачите, навіть не знаю, коли там Артур на які часи поставив. Я собі щось придумала, що на 18:30, а Артур на 19:00 поставив. Щось потрібно для обряду бути присутнім або перекинути фотографію і ім'я. От і все. Як знайти мантри? Все є в телеграм-каналі «Магія на допомогу». Оля, а маленькі ваджри і пурби оберігають від тривог. Я з ними сплю, так оберігають. Чи будуть катаклізми за кордоном? Будуть. Що чекає Київ взимку? Обстріли чекають Київ взимку. Дякую, знайшла вас в телеграмі, класно. А є обряд знайти роботу. Відкриваєте віконечко, берете білий хліб, скликаєте голубів і годуєте пташок, і будете мати гарну роботу. Доброго вечора. Буде наступ на Одесу і Миколаїв. На Одесу не буде, на Миколаїв зараз вони йдуть. І нікуди вони не прийдуть. А в парки можна кормити? Якщо в парку, то зовсім інша вже йде практика. Це має бути з вікна. І це ви маєте кидати кришечки хліба. От дивіться, я вам кажу про голуби, а ви мені про качки. Вау, класно! Добрий вечір. Чи буде наступ з Білорусії? Не буде наступу з Білорусії. А я думаю, а буде сьогодні таке питання, чи не буде?